Ну, тепер вже офіційно можна сказати, що Кривбас, жіночий Кривбас повернувся з відпустки. Весь день був у привітаннях. Всі дуже раді були один одному, поцілунки, обнімашки, ну, все як завжди. Боже, що за смайлик? Посмішкою. Ну, ви розумієте, завжди так після того, як не було гри, гри, оця перерва, да, і потім оця перерва, вона отак от, отак, оп, і бачите, в мене теж трошки. Жінкам про це не кажуть, а жінкам-футболістам можна.
А у нас під час відпустки відбулось поповнення. Наша кнопочка стала мамою.
Була проведена бесіда з тренерським штабом та адміністративним, тому що для нас це переїзд, переїзд назад до Кривого Рогу, купа нюансів, побутових, різних. Все вирішили з посмішкою на обличчі, тому що інакше зараз в цей тяжкий час ми не можемо. Була проведена зустріч також з дівчатами. Це була ініціатива тренерського штабу, і вони побажали, щоб це була така справжня традиція. Ми кожного разу починали наші збори з такої вечері. Привітали тих, у кого були дні народження. Поспілкувалися, поставили питання один одному, дали відповідь для дівчат, окреслили завдання на цей сезон, хоча вони не змінилися з початку чемпіонату, вони залишаються амбіційними, і ми крокуємо до своєї цілі – Ліга чемпіонів. Інакше бути не може.
Кривбас? Це ми!